Путін зізнався Сі Цзіньпіну, скільки він планує воювати в Україні. Цифра вражаюча. Також прямо зараз розкажемо вам плани Путіна на найближчі 3 роки. Друзі, це «Фабрика новин». Мене звати Анастасія Федор. Нагадую вам, що ви підписалися на нас, щоб бути в курсі усіх найголовніших новин. Ми починаємо. Путін сказав Сі, що Росія воюватиме в Україні 5 років. Японське видання Nikkei з посиланням на власні джерела стверджує, що про це президент Росії повідомив главі КНР під час його візиту до Москви навесні. Тоді російський диктатор сказав нібито, що Росія воюватиме щонайменше 5 років, але запевнив очільника Китаю, що РФ точно переможе. За даними видання, незалежно від того, чи повірив в слова Путіна Сі Цзіньпін, це могло вплинути на подальші відносини між Росією та Китаєм, що, зокрема, відобразилося у відрядженні китайської миротворчої місії у Європу та звільненні міністра закордонних справ КНР. Крім того, за даними Nikkei, Китай міг на фоні такої заяви терміново переглянути свою стратегію, оскільки затяжна війна в Україні може суттєво вплинути на плани та амбіції Сі під час його третього терміну на посаді лідера. Нагадаю, що один раз Путін вже кинув Сі тоді, коли він зустрічався із китайським лідером, а саме незадовго до повномасштабного вторгнення російських військ в Україну. Сталося це під час зимових Олімпійських ігор у Пекіні у лютому 22-го року. Однак, як пише видання, Путін не попередив Сі про свої масштабні плани, чим міг образити свого колегу. Німецьке видання Більд писало про те, що у Путіна є план окупувати Україну до 26-го року, а це, власне, 2 роки, а не 5. За їх даними, Росія планує до кінця 24-го захопити усю Донецьку та Луганську області і до річки Оскіл у Харківській області також планує вийти. У своєму аналізі Американський інститут вивчення війни вказує на те, що така мета РФ цілком зберігається з поточними наступальними операціями Росії у Донецькій, Луганській та Харківській областях. Більд додає, що війська РФ також планують захопити значні території Запорізької, Дніпропетровської та Харківської областей, включаючи місто Харків, приблизно у 26-му році. Сам же Путін на одній зі своїх прес-конференцій заявив, що він планує і робить те, що хоче, і ніхто йому не завадить. Далі цитую. «Можно с уверенностью сказать, что наши войска владеют инициативой. По сути, мы делаем то, что считаем нужным, то, что хотим. Там, где нужно, там, где вы, командиры, командиры в целом считают целесообразным придерживаться тактики активной обороны. Это и происходит. А где нужно, мы улучшаем свои позиции». Кінець цитати. Тобто диктатор знову підтвердив, що окупанти не відмовляються від цілей так званої СВО і заявив, що перевагу на фронті мають росіяни. Ну і ще там були спічі про те, що російська армія найпотужніша і більше за всіх у світі готова до бойових дій. А вже ж, що ще можна було почути від диктатора? Друзі, пишіть в коментарях, чи вірите ви в плани Путіна і те, що вони здійсняться, та скільки, на вашу думку, ще триватиме війна. Підписуйтесь на Фабрику новин, ставте вподобайки цьому випуску і не забувайте слідкувати за оновленнями.